Ну, тут така цікава вийшла стінка, тому що автопортрет – це двадцять першого року, грудень, майже перед початком цього всього жаху. Макс знову ж таки скомпонував з цими роботами, які я робила вже потім навесні двадцять другого року. Все, що я відчувала в цих роботах, мабуть, є. Така графіка, жах і страх, і маса різних відтінків. Я взяла просто пензель і вирішила, що все одно я не вмію нічого більш робити, окрім якось висловлюватись так, як мені дано вже. Тому що спочатку було відчуття, що взагалі це все не, не потрібно. І я думаю, що у багатьох було те ж саме. Але оскільки все одно ти, ну, розмовляєш зі світом не словами, а кольорами, лініями і плямами. Така квінтесенція початку ця стінка.